Всім привіт! З вами Віталій, і зараз я вам покажу, як монетизувати свій канал, знаходячись в Україні. Ну, в принципі, це не важливо, де ви знаходитеся. Ну, ви українець, зареєстрували канал, вказали там країну Україну, і тут бац, в Україні немає монетизації. Треба там надсилати спеціальну форму, там, де треба заповнювати там різні пункти, і ця форма йде на розглядання адміністрації, і вони вже потім вирішують, давати вам партнерську програму чи ні. Є такий легкий спосіб все це обійти. Зараз я вам його покажу. Заходимо в менеджер відео. Трохи тормозить комп'ютер, але то нічого. Натискаємо налаштування каналу. І бачимо монетизація. Статус. Тут така сіра кнопочка, так би мовити. Тут пише неактивний. Дає змогу заробляти гроші в партнерстві з YouTube. Ваш обліковий запис зараз непридатний. Чому він непридатний? Це дуже просто виправити. Натискаємо розширені налаштування. Ну, просто тупо розширені. І просто змінюємо країну з України на США. В принципі, можна на будь-яку, окрім Росії, Італії і ще одної я не пам'ятаю. Але в США, тобто в Сполучених Штатах Америки, виплачують найбільше там за перегляд, за клік. Ой, де той США? Сполучені Штати Америки. О. Сполучені Штати Америки. Натискаємо «Зберегти». Зміни збережено. І так, знову йдемо в налаштування каналу. І ми бачимо, що біля функції монетизація можна натиснути на «Увімкнути» і стати партнером. Натискаємо «Увімкнути». І тут у нас вже щось десь пише. Монетизація для вашого облікового запису не ввімкнено. Увімкнення монетизації дозволяє заробляти гроші на своїх відео. Це є головне – гроші заробляти. Натискаємо «Увімкнути монетизацію». І тут нас питають там щось десь, ліцензійну угоду і всю цю фігню. Коротше, це неважливо. Натискаємо усі три. Ну, ставимо три галочки. Натискаємо «Приймаю».
І тут нас питають, які види оголошень вони можуть висвітлювати у наших відео. Тобто бачимо, накладання оголошень in video, це така маленька рекламка у самому відео. А це вже попередньо перед переглядом відео показується якесь інше відео, якась рекламка там. Ну, це таке. І так, натискаємо комерціалізувати. Яке слово таке важкеньке. І так, налаштування монетизації оновлено для одного відео. Ну, в принципі, це новий канал. І це не мій канал, але це не важливо. Тут додав лише одне відео. І воно вже монетизувалося. За кожний перегляд, там, точніше, за кожну 1000 переглядів тут буде зараховуватися, там, я не знаю точно ціни. Ну, то таке, вже бачимо, що тут у нас з'явилася піктограма долара, на якій пише комерціалізоване. Да. І вже за кожний перегляд ми будемо отримувати по центу, я не знаю. Отак. В принципі, це все. Дякую за увагу.